Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні спекотно, як ніколи, навіть нічого не можу робити по двору, бо увесь двір майже в сонячному світлі, бо десяте квітня ще, ще нема листя на деревах. І це просто нереально. У затінку плюс тридцять. Як у вас погода, напишіть в коментарях. Як переживаєте цю спеку? Я вирішила так, що будинок тримає якась таку невеличку прохолоду, плюс двадцять два. І вирішила, що все ж таки до вечора побудемо в будинку, бо ми вийшли після онлайну. Онлайн закінчився о дванадцятій, десь о тринадцятій ми вийшли, покопалися ще трохи до третьої, за дві години від цієї спеки настільки втомлюєшся, нікуди від неї дітися. І я така думаю, ну-ну. Тому що в нас ще такі роботи по двору, які дуже енергійно затратні, пітнієш одразу, одразу втомлюєшся. Сьогодні планую посадити полуниці. Купила тут в селі, жіночка вирощує, я в неї купила, підтримую українського виробника, так би мовити. Посаджу сьогодні аж надвечір, тому що дуже-дуже зараз жарко, в таку спеку саджати не можна. Загалом, якщо треба пересадити якісь кущики, треба їх надвечір саджати, бо якщо посадити вранці, вони можуть просто вигоріти за таку, за такий спекотний день. Що по розсаді? Он квіточка виросла в мене в цибулі, дивіться, яка велика. Цибулина. Цибулька порей підросла, і я буду її підстригати. Десь одну третину від самої цибульки треба підстригти. Це для того, щоб цибулька більше давала корінчиків. Пересаджувати її ще зарано. Щоб пересаджувати, має бути вже хоча б три справжні листочки, а в них ще по одному. Чуйте, тепер ясно, що Шевченка про хрущів писав. Дивіться, на сітку причепились і сидять. Тут кішка кінчається від них, стрибає, хоче їх зловити. А ніт. Як їх багато. Оце взагалі здоровезний, більше, ніж ті.
Отакої. До речі, на сході хрущів я не бачила, може, поодинокі випадки. Масово ніколи не було за все моє життя. Були мідянки, такі зелененькі, але теж небагато. На Харківщині бачила хрущів, але теж е, не так масово. Може, один, два, три. Але це, це тут чотири. І їх ще й повно де. Напишіть, як ви з ними співмешкаєте. Загалом вони мене, в принципі, не бентежать, але щодо городу, ну, подивимось, з'їдять, то з'їдять, не з'їдять, то не з'їдять. Не буду ж я їх розганяти там всю ніч, правильно? О, ще один. Добрий день. Що ви? Які вуса у нього прикольні. Добрий день. Чи добрий вечір уже? Доброї ночі. Ох і хрущі. Ранковий сад буяє, груша вже цвіте, яблуні ще не цвітуть. А, ось ось ця розквітла, дивіться, от квіточки. Набрали воду, нагрівається на сонечко, потім тепленькою користуємося. В саду ще не повністю прибрали, думали все, куди цю глину, заговарююсь ще зранку. І що ви думаєте, таки придумали. Ми вирішили робити в городі літній душ, такий аматорський, невеличкий. І якраз там потрібна буде ця глина на те, щоб поставити плити. Клас. У нас, до речі, є е, така можливість противоусадочні ці пліти зробити. От, і ми їх використаємо для душу як основа, а зверху буде такий каркасний душ. Простенький, легенький, такий просто, щоб він не впав і тримався, і щоб цей, ну, можна було влітку зайти, сполоснутись, покупатись, і все, щоб яму не наповнювати. Угу. Влітку, щоб там все висихало, будемо відкривати, все буде випаровуватися, потім бактерії туди налімо в цю яму, щоб вони там все м-м, робили все, що треба. І все. І, до речі, ось чомусь в цьому році, не знаю, чи так на Черкащині, чи ні, напишіть хтось з Черкащини, груші заквітли першими, а потім яблука. На Донеччині зазвичай спочатку квітнуть, ну, абрикос, вишні, потім сливи, ну, вишні, черешні, сливи, потім яблука, період цей вишня, черешня, потім яблука заквітають, і потім вже груші. А у нас, чи вони якісь в нас всі ранні, не знаю. Ну, загалом по всьому селові груші ось заквітли. І у нас, у нас виявилося так багато груш, уявляєте?
Пташки співають, а нам час збиратись на електричку, бо ми їдемо в Черкаси в музичну школу. Рання рань. Весняна каштанова алея скоро зацвіте. Покажу вам, коли буде квітнути. Гарно попрацювали в будинку, у дворі, тому ці вихідні ми відпочиваємо. Приїхали до Черкас у театр на дитячу виставу. Як називається вистава, ти пам'ятаєш? Щось про миші і сир. Я думаю, буде цікаво. Друзі, ось такий невеличкий VLOG сьогодні від мене для вас. Бажаю всім гарного настрою. Все буде Україна!